Вечірні маркери подій ви можете слухати в живому етері FM Галичина щобудня о 16:15, 17:15, ну або передивитися в зручний для вас час, якщо підпишетесь на наш канал FM Галичина Аналітика в Ютубі. Ми раді вітати в нашому маркері політолога Максима Джигуна. Пане Максиме, вітаємо. Тож зразу до ювілейного саміту, на якого були марні великі сподівання і немарні якісь конкретні сподівання, принаймні нам обіцяли щось, що має компенсувати от пряме запрошення до НАТО.
Радий бачити.
Його навіть назвали Bridge to NATO, тобто міст до НАТО. І от по своїй філософії цей ювілейний саміт, який буде тривати 3 дні, всі вже з'їжджаються, оцей міст до НАТО для України, це, в принципі, ну, розтягнута в часі дорожня карта, чи це розтягнуте в часі слово «no»?
Ви знаєте, я думаю, що радше перший варіант, аніж другий, тому що якби була дорожня карта, вона б перелічувала пункти 1, 2, там 150, 300, так як, наприклад, свого часу було із безвізом, коли Україна мала виконати там 140 з лишком вимог задля того, аби опинитися там, де опинилася. Що стосується НАТО, тут також міг би бути вичерпний комплекс, скажімо, кроків, які ми виконали, і за результатами яких ми могли би гарантувати собі членство в Північно-Атлантичному альянсі. Натомість ми маємо нові формулювання, їх можна називати мостом, можна називати трампліном, дельтапланом, будь-чим іншим, але від того, як ми це називаємо, легше не стає з практичної точки зору, тому що ми все ж таки не отримаємо, скоріше за все, цього запрошення. І мені видається, що на відміну від минулорічного саміту, коли все ж таки українська держава дуже очікувала на це запрошення, політичне, символічне, називайте як забажаєте, і розтягнуте в часі, але тим не менше, то цього року вже таких очікувань навіть не маємо. Відповідно, позиція там військово-політичного керівництва, вона зосереджена навколо практичних рішень з приводу посилення української ППО, з приводу зобов'язань партнерів по допомозі Україні, навіть у там разі заміни керівника овального кабінету і подібних речей. Тому пам'ятаємо також, як минулого року було цікаве доволі рішення, коли на рівні міністрів закордонних справ країн НАТО і українського візаві Кулеби було погоджено документ, згідно з яким Україна зобов'язується виконати там реформування в 5 ключових галузях, починаючи там від реформи судової, боротьби з корупцією, цивільний нагляд за військовими і подібними речима, після яких давати нам якісь додаткові вимоги для того, щоб ми їх там виконали, вони перестали бути актуальними. І от зараз ми досі в процесі, скажімо, виконання цих речей, втім, якихось чітких переліку, знову ж таки, цих кроків їх досі складно відшукати.
Так.
Хоча, в принципі, що таке досягнути стандартів НАТО, це і нам відомо, і оцей перелік з попереднього саміту болячок України, він ж традиційний, він незмінний. І без вирішення цих болячок, і судових, і корупційних, і всіх інших, нам нічого не світило би, навіть якби зараз був мирний час. Чи наше вітчизняне вище військово-політичне керівництво вже відійшло від того, що доводилося міністру Кулебі потім гасити дипломатичним шляхом?
Абсолютно.
Ну, ви пам'ятаєте ці гучні заяви: «Джо, а чого ми ще не в НАТО?» Це у виконанні нашого главкома. Чи Київ вже від цієї нахрапистої такої псевдодипломатії щодо НАТО відмовився, на вашу думку?
Ні, мені видається, що така різка доволі риторика, вона продовжується, і ми бачимо її в заявах там різних представників українських інституцій і там міністерств в тому числі. Справа в тому, що ми ж маємо, як ви сказали, однакові завдання для інших і інших організацій, вступу до них, Європейського Союзу в тому числі. Тому для нас має дійти питання такого екзистенційності виконання тих речей, які прописані в цих вимогах, тому що вони в першу чергу потрібні не європейцям, не американцям, вони потрібні українцям, яким тут жити, які хочуть після війни опинитися в новій країні з новим суспільним договором, з новими практиками і правилами життя. Але тут бачимо, що досі є багато проблем, попри те, як Держдеп, так і представники євроінституцій визнають, що прогрес все ж таки в питаннях там реформування він є, та питання тільки темпів його. То Україна в умовах війни не може собі дозволити розтягувати це на довгі роки, тому що планку все ж таки ставимо високу, там 30-й рік ЄС, 10 років віднині НАТО як маркер такий, тобто це дуже швидкими темпами треба рухатися.
Угу. Так, ну ми можемо собі планку будь-як ставити. Більше того, в нас вступ до євроатлантичної спільноти, тобто вступ до НАТО, прописаний в Конституції. От, її треба виконувати. Але в цьому випадку ця планка, ну, ніяк не корелює з тим, що відбувається на фронті. От чи в НАТО, на вашу думку, є рішення, наприклад, якщо в рамках цієї російсько-української війни мирної угоди не буде? Ми знаємо такі конфлікти, які мають вже понад півстоліття, де немає мирної угоди. Ну, тобто війна закінчилася, можемо подивитися на дві Кореї, можемо подивитися на Росію і Японію, та й багато таких прикладів є. Чи в НАТО сьогодні, в цей ювілей, є рішення, що вони так чи інакше приймуть Україну в НАТО, навіть якщо не буде мирної угоди?
Ні, думаю, що цього рішення немає і політичної готовності немає. Слухайте, ніхто не заважав там двом країнам, які зараз є ключовими, скажімо, стовпами на шляху до нашої інтеграції подальшої, це Сполучені Штати і Німеччина. Причому вони цього не заперечують. Представники Білого дому, представники канцлера неодноразово заявляли, що вони є перешкодою до того, аби дати Україні це зелене світло на приєднання в перспективі. Ніхто не забороняв і ніяких це не мало би насправді наслідків геополітичних, аби на цьому саміті ми отримали так, ось це заповітне того, що там після завершення війни, після здійснення там великого переліку вимог, ми все ж таки приєднаємося до НАТО. Натомість їх називають мостами, називають інакшими якимись термінами, але ключової ідеї, ключового завдання цей саміт для України не виконує. Відповідно, і
Добре, але це для Білого дому і для канцлера Німеччини, що є оцими каменями спотикання, які вони не можуть переступити? Тому що корупція тут не пояснення. Я навмисне подивився індекси сприйняття корупції на момент, коли до НАТО приєднувалися Румунія, Болгарія чи Албанія. Це ті самі індекси, які в нас.
більше того, ми не можемо порівнювати і в військовому контексті здатність Болгарії і інших країн оборонятися і бути корисною для НАТО як інституту.
Угу.
Тому з фактичної точки зору інтерес у Альянсу до України після війни буде однозначно більшим, аніж, ймовірно, в Україні до Альянсу, тому що нам тоді треба буде інакшими справами займатися, а досвідом ділитися, ну, вже на прохання, скажімо так, наших партнерів. Але тут ключовою все ж таки перепоною є Росія. І на третьому році війни страх того, що можна перетнути якісь уявні червоні лінії Путіна, після яких країни НАТО змушені будуть втручатися у цю війну. І, на жаль, ця теза, вона з перших місяців війни лунає, і вона не змінює своєї актуальності, тому що Байден боїться того, що доведеться воювати з Путіним, німці бояться цього, французи в певній мірі. І, до речі, оці радикальні заяви там Макрона про те, що ми будемо вимушені вводити війська, їх з такою впевненістю і драматизмом кожного разу висловлює Макрон, що в мене з'являється відчуття, він хоче переконати Путіна: не роби чогось такого, щоб нам довелося це все ж таки зробити. Бажання втручатися активніше в цей конфлікт немає точно ні в кого, і це зараз головна загроза, яка, мабуть, навряд чи впаде і в найближчий час, незважаючи на ті терористичні акти і дії, які впроваджуються Російською Федерацією проти нас.
Добре, давайте уявимо собі іншу ситуацію і візьмемо історичний приклад. Інша ситуація – це так чи інакше, наприклад, ця війна зупиняється на якійсь угоді мирній.
В цьому числі, наприклад, ніхто ж зараз, бажання є, але ніхто не вірить, що війна закінчиться на кордонах 91-го року. Про це ніхто серйозно ні в кругах НАТО, ні в інших вже не говорить. Говорять про певні різні пакети, з якими одна сторона, агресор, або ми, як країна, яка обороняється, підійдемо до цієї мирної угоди. І от в нас виникне такий варіант. У нас буде Україна і будуть тимчасово окуповані території. Чи НАТО цього разу, коли ми вже вийдемо на мирну угоду, будуть готові зіграти в оцю німецьку гру після Другої світової? Пам'ятаємо, що тоді було ФРН і оця контрольована Москвою і Штазі так звана НДР, народно-демократична, КГБівська, ну фактично російська окупована територія. Це не зупинило тоді, що ФРН були членами Євросоюзу і НАТО. Правильно? Тобто половина Німеччини розділена, спокійно вступила, а коли впав Берлінський мур, то і вся Німеччина стала членом НАТО. Аналогічно можуть по Україні таку схему застосувати?
Це цікаве запитання, тому що воно відносно нещодавно вже артикулювалося окремими навіть екс-посадовцями НАТО. Зокрема, Расмуссен заявляв про такий сценарій, говорив, що на нього потрібно тиснути Україні, аби гарантувати собі бодай якісь безпекові гарантії, які, до речі, у момент підписання угод між Україною і іншими державами не наважуються назвати лідери іноземних держав саме гарантіями. Це меморандум, це безпекові угоди, це якісь такі засадничі рамкові речі, але точно не гарантії безпеки, тому що їх дати не може ніхто. І ось тоді реакція Офісу президента була доволі жорсткою на такі речі. І президент особисто сказав, що не дуже вірить в розв'язання ситуації в такий спосіб. І, до речі, з боку американців, з боку європейців ми також якогось особливого пієтету і радості з приводу такого сценарію не спостерігали. Тому мені видається, що радше війна навіть у форматі завершеному, не на тих умовах, які, ну, скажімо, озвучувалися окремими хлопцями, дівчатами про 2-3 тижні, решта речей не відбудуться, тому потрібно шукати якусь альтернативу. Мені здається, що в нинішніх умовах Україна намагається підписати так звані ось ці гарантії безпеки, які є безпековими угодами з якомога більшою кількістю країн з двох причин. По-перше, задля того, аби перекрити дефіцит підтримки з боку Сполучених Штатів в разі потреби, та мається на увазі приходу республіканців до влади. Б, аби в разі навіть замороження конфлікту чи закриття його на якихось рубежах тимчасового, ми знали, що в нас будуть запевнення від наших союзників в тому, що побільше територій відгарбати не вдасться. І це виглядає зараз найбільш реалістичним, як на мене, варіантом перед ймовірними перемовинами з Російською Федерацією.
Так, але ці всі безпекові угоди, їх вже в нас парканадцять десятків є. По-перше, в жодній з них немає слова НАТО.
Просто відсутнє як таке. Друге, конкретні якісь параметри є тільки в двох – в британській і у вчорашній польській. Все решта – це мір, дружба, жувачка. Я не знаю, хто їх так виписував. Вони нам нічогісінького не дають. Для чого ми витрачаємо стільки зусиль, в тому числі і грошей, на міжнародній арені, якщо, в принципі, це фількіна грамота?
Дивіться, перша теза, як на мене, це те, що альтернативи ми знайти інакшої не можемо. Тобто в умовах, коли є безвихідь, потрібно чіплятися за ті можливості, які нам дають наші партнери. По-друге, що все ж таки в цих угодах є передбачення або об'єми постачання в разі потреби, або принаймні алгоритм дій, що в разі повторної агресії з боку Російської Федерації ми маємо чітку послідовність кроків, яку виконують обидві сторони.
Але ці кроки ні про що, що протягом доби вийдуть на зв'язок, будуть консультації.
Ну, найбільше розчаровує, безперечно, американська угода з Україною, та країна, від якої очікується найбільше, і, до речі, за допомогою...
Бо вона може припинити своє існування при зміні президента. От і все.
І тут було очікування на те, що навіть в разі зміни адміністрації буде принаймні якийсь документ, який гарантуватиме підтримку.
Угу.
Але через брак механізмів його там ратифікації і імплементації це все перетворилося радше на політичний козир там з боку Байдена, який для американців, які не надто цікавляться міжнародною політикою, демонструє і розповідає, що він зупинив Путіна. Тому тут міжнародні всі політичні ігри, до речі, із 75-ю річницею НАТО і з цим самітом, я переконаний, що вона в найближчі дні перетвориться на шоу демонстрації того, як американці в умовах надскладних геополітичних вміють виходити цими світовими поліцейськими, які все порішали звідусіль, але натомість бачимо політика, який, маючи навіть підписані документи про ленд-ліз, так умовний, міг би закінчувати цю війну набагато швидше передачі Україні зброї.
Угу. Максиме, маємо 2 хвилини ще, власне, щоб фіналізувати. Чи Трамп один, ну, під час першої каденції, шантажував Європу з тим, що будете так мало підтримувати оборонку, ми взагалі розірвемо і вийдемо з НАТО. Трамп два у випадку приходу. НАТО готове до цього? Є сценарій? І чи сам Трамп захоче тепер знову шантажувати, що ми зараз гримнемо двері і вийдемо?
Дивіться, ключова позиція Трампа була в тому, що не може бути країна, яка витрачає більше 2% до 3% ближче бюджету на оборону і генерує там левову частку озброєння в загальної кількості НАТО, а інші країни дають трошки більше, ніж 1%, як, наприклад, Канада, яка вже сказала, що ближче до 30-го року зможуть теоретично за сприятливих умовах 2% виділяти. Це була його ключова ідея, і, до речі, за ці роки змінилася ситуація. У нас є 20 країн, які натівські, які витрачають понад 2%, є п'ятірка країн, які майже 3 витрачають, включно з поляками і американцями. Тому позитивні зрушення є. Але Сьогоднішній день і два наступних присвячені тому, як зробити ось ці запобіжники проти Трампа. Ми виходимо з Рамштайна на іншу військову базу і під головуванням НАТО, ми формуємо спільні бюджети і подібні речі.
Угу.
Втім, як на мене, позиція Трампа, вона може змінитися в залежності а. Настрою, б. Розкладів політичних сил у світі і позиції Путіна в тому числі. Тому не виключено, що після приходу Трампа радикалом, який підтримуватиме Україну більше, ніж будь-хто інший, буде саме Дональд, який має егоцентричні такі позиції в політиці.
Ну так, з одної сторони, і НАТО знайде ці запобіжники, як не вийти на те, щоб нам довелося відповісти на питання, п'ята стаття колективної безпеки працює чи ні. Другий запобіжник – це Трамп 2. Ну, дай Боже НАТО оцього кремлівського телята з'їсти. Ми їм побажаємо, а вам подякуємо за розмову. Політолог Максим Джигун був разом з нами в маркері подій.
Дякую.
Підписуйтесь на наш канал FM Галичина Аналітика. Якщо не встигли почути в етері, то побачите. До зустрічі!